Тарас Григорович Шевченко «І досі сниться під горою». І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивать. <clears throat>